Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з оповіданням українського педагога Василя Сухомлинського, який народився 28 вересня 1918 року. Народився Василь Сухомлинський у Василівці в бідній селянській сім'ї, де було четверо дітей, і всі стали вчителями. Саме мати хлопчика спонукала його до педагогічної діяльності. Сьогодні я хочу розповісти вам оповідання Василя Сухомлинського «Чому ж мама так хвалить?». Слухаємо уважно. Пішла мама на роботу, а вдома залишилась шестирічна дівчинка Люда. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала і квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти, а потім думає: зварю борщу, мама прийде з роботи втомлена, хай відпочине. Зварила Люда борщу, попробувала борщ, несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи, здивувалась, що Люда зварила страву, насипала борщу, їсть і хвалить. Ой, смачно ж ти борщу зварила, дочко. Люді ніяково слухати ці слова, адже вона пробувала борщ, він несмачний. Ось і думає Люда, чому ж мама так хвалить? Малята, а як ви гадаєте, чому мама похвалила Люду? Що їй сподобалось? Чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей!